Привіт, друзі! Ну що ж, у нас уже перше березня, і не тільки в нас, а у нас усіх. Я вас з цим вітаю. Сьогодні перший день весни, і я вирішила знову зняти для вас таке відео, де я покажу вам ще трохи містечка Зальцведель. Я хочу вам сказати про те, що я тут як турист, скажімо так, точніше, просто по роботі приїхали ми сюди, і я не знаю багато про це місто. Я знаю тільки деякі факти і можу вам показувати те, що бачу, власне, я сама. Ну, прямо Амстердам або Страсбург. Це річечка тече, яку я в <laughs> попередньому відео назвала каналом. Але, по суті, це виглядає як канал, який тече через містечко, через стару частину. І ось подивіться, які входи до будинків. Проходять через річку. І там житлові будинки живуть люди. Ось так. Подивіться, яка старовинна тут архітектура. До речі, оце справа це костьол, але він закритий. Ось такий будинок. Причому видно, що він поремонтований. Вікна нові, двері нові, але сама будівля доволі стара. Подивіться, як живуть люди. Ось тут також справа грецький ресторанчик такий. А ось тут такий мурал чи графіті. Це напроти, власне, собору. І ось тут дивіться, який цей собор, костьол величезний. Біля костьолу ось така цікава фігурка. Я вчора йшла з того боку і подумала, <laughs> чомусь перша в мене думка, що це Георг Замза з оповідання Кафки, оповідання повісті Кафки «Перевтілення». Потім я підійшла ближче. Це велетенський такий богомол залізний, але на голові у нього е, ліхтар, напевно, це підсвітка. Оцього от, здається, підсвітка цього костьолу. Виглядає дуже незвично, дуже оригінально, цікаво, але, чесно кажучи, якось він мені не дуже пасує до церкви. А ось подивіться, яка вуличка цікава, старовинна. Такі будиночки дуже маленькі, гарні, невеличкі і всі в таких цікавих кольорах.
Давайте трошки далі пройдемо. Вон такий справа цікавий будинок, порослий плющем повністю. Здається, там ніхто не живе. А зліва, ось дивіться, на дверях лев. Такі деталі цікаві. А ось справа такий казковий будиночок. Тут тихенько, чути кроки. Ось наступний, зовсім порослий, і там точно ніхто не живе. Ага, далі дивіться, який гарний в такому салатово-помаранчевому кольорі. А ще далі жовто-блакитний колір будинку. Супер, такі гарненькі, маленькі. А ось подивіться зліва, як цікаво, будинки ніби випуклі, знаєте, ніби паляниця дріжджова, коли її замішують, вона починає з боків випирати, збільшуватися. І ці будинки схожі на такі палянички, в яких боки починають від старості, від їхньої вже великої кількості років починають видуватися і виходити на вулиці ніби боки такої палянички. А ось цікавий будинок, червоний, з таким великим балконом, який проходить, напевно, через декілька кімнат. Схожий на Тбілісі, до речі, чимось цей балкон. Там теж такі довгі балкони, які з'єднують іноді навіть окремі квартири. Вон ще старовинний будинок, видно, як він трохи навіть похилився, перекосився. Але ви бачите, що все дуже акуратно. Все, ну, багато, так? Більшість будинків відреставровані, відремонтовані, пофарбовані. Видно, що за ними доглядають, що не залишають їх. Ось голова оленя цікава на будинку. Все дуже акуратно, доглянуто і красиво. Тут знову проходить річечка. Ну що, друзі, дивіться, хотіла вам показати. Йшла я повз вітрину одного магазину, і дивіться, що я побачила на манекені. Ну це ж справжня українська вишиванка, подивіться. Така, напевно, вона льняна, схожа на те, дуже якісна така, видно, тканина зроблена. Клас. Треба завтра буде зайти в цей магазинчик. А я зараз трохи ще гуляю до заходу сонця і вже буду скоро повертатися. Ось подивіться, як гарно, вже сонце до заходу йде. Привіт, друзі! У нас вже новий день.
І ми вийшли на двір. Сьогодні не сонячно, пасмурно, але подивіться, яка тут краса. Середньовічні будинки. Ми йдемо в місцевий зоопарк. Тут є маленький зоопарк для дітей і дорослих. Він безплатний. А ось тут має бути протестантська церква Святої Марії. Дивіться, яка велика, це інша, інша церква, не той костьол, який я вам вже показувала. А ось, друзі, дивіться, який цікавий будинок. Подивіться, як низько розташовані віконечка. Ось, можна навіть трохи попідглядати. Я не знаю, чи живуть в усіх тут кімнатах. Тут, напевно, живуть. Тут дитячі іграшки. А ось, друзі, будинок збудований в тисяча шістсот першому році, уявіть, який він старезний, номер шістнадцять. І вся вуличка тут дуже схожа. І він до цього часу стоїть. І ми вже прийшли до цього маленького зоопарку. Тут є такі автомати для того, щоб годувати тварин. Там корм для овець. Бачите, за мною такий вольєрчик з вівцями і з гусьми. Зараз ми погодуємо овець. Тут ще такі кози. Ну тут загалом в основному кози, різні вівці. І там, здається, щось схоже на альпаку. Далі трошки пройдемо, я вам тоді покажу. Ну, але сьогодні доволі холодно і так неприємно.
Буде трогать.
Ні. А ще тут є отакі гарненькі-гарненькі кури. Дуже гарна така порода в них.
Що там? Що там наш Вальта маленький?
Курочка ряба. Гномик. Гномик, так?
От, от тобі.
Біле голуби.
Да.
Голуби, гулі. Ой, прибігли до нас, які гарні.
Я подумала, що вам буде цікаво, друзі, тут агенція з нерухомості і це ціни на оренду житла в Зальцведелі триста шістдесят євро в місяць без комунальних платежів. Так, тут у нас скільки? сімдесят п'ять квадратних метрів і фотографія будинку, в якому безпосередньо ця квартира, чи, мабуть, квартира, швидше за все, двісті сімдесят п'ять за сорок шість квадратних метрів, двісті сімдесят за сорок три з половиною квадратних метри. Тут продаж, м, земельних ділянок, сорок п'ять п'ятсот, дев'ятсот метрів квадратних, дві тисячі сімдесят один метр квадратний, сімдесят п'ять тисяч євро. І там скільки? Півтори тисячі метрів квадратних, двадцять дві тисячі євро. Знову ж таки, оренда. Ось ви бачите завжди тут скільки метрів квадратних. Так само без комунальних платежів триста євро, чотириста тридцять ось євро. І хочу вам сказати, що для такого містечка це доволі нормальні ціни, тому що в Берліні, наприклад, за такі ж квартири ви, ви точно будете платити, якщо, ну, я думаю, навіть в три рази більше, ніж тут. В три рази це точно, навіть не в два. В Берліні і в великих містах Німеччини все набагато-набагато дорожче. А також я не змогла втриматися, щоб не зайти до німецької кав'ярні і не покуштувати традиційний десерт баумкухен, який в перекладі означає дерев'яне тістечко або дерев'яний пиріг. Це традиційний німецький пиріг, який спечений на рожні. Насправді баумкухен – це багатошаровий пиріг зі здобного тіста, добре збитого і замішаного на великій кількості яєць. І це дає змогу пирогу довше залишатися свіжим і пишним. А готується цей пиріг так, як показано, до речі, в цій кав'ярні на великому екрані. Тонкий шар тіста наносять на дерев'яний або металевий валик, потім цей валик кріпиться над вогнем у спеціальній печі. І виріб запікається до рум'яної скоринки, причому цей валик має постійно обертатися, щоб тісто пропікалося рівномірно. У такому пирозі може бути до п'ятнадцяти шарів. Усі роботи з виготовлення пирога від замісу тіста до покриття готового виробу глазур'ю все виконується вручну. І коли пиріг розрізають на шматочки, то візерунок на зрізі нагадує дерево. Звідси і пішла назва цього пирога баумкухен, дерев'яний пиріг або пиріг дерево.
І вже готовий пиріг покривають цукровою або шоколадною глазур'ю. Його також можуть подавати зі збитими вершками, фруктами або з джемом. І також такі традиційні баумкухен прикрашають до різних свят, може бути до весілля, до ювілеїв, до днів народження, до різних корпоративних робочих свят. І загалом мені дуже сподобалося в цій кав'ярні дуже смачні баумкухен. Вони, як на мене, трішки сухуваті, мені не вистачило соковитості, але тим не менше він був смачний, смачний молочний шоколад зверху. Я вам показую, як виглядає баумкухен всередині. Тому, якщо побачите цей десерт, обов'язково спробуйте, тому що це одна із візитівок також і Німеччини. А ось, друзі, подивіться, яку цікавинку знову я надибала. Я теж вже розповідала про таке. Це ніби телефонна будка, але всередині там книги. І це буккросинг. Можна залишати тут свою книгу і брати будь-яку іншу. І таким чином не купувати, а просто ніби позичати. Після того, як прочитаєте, можна навіть принести, точніше не навіть, а треба принести, залишити знову тут. Е, і дивіться, навіть тут є парасольки і дитячі гумові чоботи. Мені здається, це якщо дощ, можна взяти і потім знову принести. Дуже-дуже класно. І тут ось такий от, е, теж ще один костьол. Його не дуже добре видно за деревами, але він дуже-дуже старий. Це, напевно, вже четвертий в цьому містечку, який я зустрічала. Ось таке незвичне в нас включення. Я вирішила піднятися на ратушу Зальцведеля. Тут я думала якийсь платний вхід, але насправді безплатний. Я запитала в туристичному центрі, сказали, можна йти. Тут ось така, такі сходи, як винтові, дерев'яні, і можна піднятися, але потім їм треба сказати, коли ви внизу, що ви вже спустилися. І зараз подивимося, який же вид відкривається з цієї ратуші. Ось написано, в яку сторону треба йти. Ой, сьогодні пощастило з погодою, вийшло сонце. Ось так виглядає ця частина містечка. Це пішоход, пішохідна вулиця. Кауфхаус – це торгівельний центр. Там та церква, де ми вчора були з вами, Святої Катерини. Вон там видно, бачите, на жовтому будинку сонячні панелі такі. Там вітряки, типовий німецький ландшафт.
Ось так виглядає Зальцведель з висоти польоту голубів, я б сказала. Дахи червоні, такі гарні. Ходімо далі. А ось тут така цікава труба. Так, ринва у вигляді пащі дракона. Написано, що тут Мьоншкірше, церква монахів і ратуша, Ратхаус. Ось шпилі. Шпилі Зальцведеля. І ми вже перекусили і зараз їдемо додому. Назад з цього містечка Зальцведель їдемо до Берліна. Мені тут дуже-дуже сподобалося. Не все я встигла зробити, що хотіла, але побачила доволі багато. Трішки вам показала. Сподіваюся, що вам сподобалося. Якщо це так, то обов'язково ставте вподобайку, підписуйтеся на мій канал і до зустрічі вже в моєму наступному відео. Всіх цілую і всім па-па!